Джазовий переполох – музичний проект під такою назвою пройшов вчора в одному з торговельних центрів. Акцію, яку проводять вперше, присвятили Міжнародному дню джазу. Музику у цьому стилі більше 2 годин виконувало 15 колективів. Джаз послухав і наш репортер Роман Гах.
15 вінницьких музичних колективів влаштували в одному з торговельно-розважальних комплексів міста «Джазовий переполох». Акцію під такою назвою присвятили до Міжнародного дня джазу. Відкривав програму джазового концерту колектив «Назад в майбутнє» Вінницької музичної школи номер 2.
Нам дуже подобається музика, ну, джаз.
З ким ви прийшли?
Дружина, діти.
Сімейним підрядом.
Прослуховування.
Дуже цікаво.
Это наша молодость, вы понимаете? И несмотря на свой возраст, я с удовольствием это слушаю. Ведь мы были когда-то молодые, и музыка никогда не устаревает, а классика тем более. Джаз был, есть и останется.
Проект «Джазовий переполох» до Міжнародного дня джазу у Вінниці проводять вперше.
Джазовий переполох об'єднав не лише маститих джазовиків, таких як власне Вінбенд, професійних таких музикантів з музучилища. Тут будуть і колективи, які сформувалися вперше.
Я дуже радий, що наше місто прогресує в цьому напрямку. Дуже люблю джаз та хочу, щоб у нашому місті його було набагато більше. Джазова музика – це перш за все, це імпровізація, це відкритий політ душі, це абсолютно відсутність рамок. Джазова музика – це річ, яку не описати в двох словах.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».